А, бо взагалі в мене є питання до градації польської групи інвалідності, тому що мені дали найслабкішу групу. Оце мені дали найслабкішу групу. Взагалі, ну, велика конкуренція в Польщі, скажу вам, не тільки на ринку праці, а серед інвалідів. Ну, мені вся ця е, комісія нагадала більше, ну, якесь талант-шоу, а не ж просто, ну, лікарів. Я зайшов, і там, ну, сидять три лікарі, і, ну, я склад, складаю свої документи, е, і, ну, вони їх відкладають, кажуть: "А що пан нам підготував?" Я кажу: "Ну, зараз я буду намагатися зав'язати шнурки на кросівках, при цьому не втративши координацію". Музика вмикається, я починаю починаю зав'язувати. Мене на середині виступу спинили, кажуть: е, хм, "Ярослав, е, у вас є велика проблема, то, що вам не дає увірватися у світ неповносправних людей". Я кажу: "Що ж це таке?" Вони кажуть: "У вас є руки. За цим не цікаво спостерігати". Не. Не, просто розумієте, ну, дуже дивні питання. В мене питають, а чи може пан сам ходити в магазин? А я можу сам ходити в магазин, але я не можу сходити в магазин у здоровому тілі. І я, я коли почув це питання, я такий, ну, я розгубився, кажу: "А що вам треба?"